Якщо ви хочете збільшити КПД вашого котла, вам потрібно хоча б іноді чистити його теплообмінники. До речі, теплообмінники у вас мають виглядати приблизно так. На них має бути нальот сажі або попілу. В ніякому разі не смоли. Якщо ви бачите в своєму теплообміннику смолянистий нальот, це означає, що КПД вашого котла буде падати, і це означає, що ваш котел неправильно працює в неправильних режимах. Подивіться, як чиститься отакий нальот сажі або попілу. Дуже легко все це знімається. Якщо це робити періодично, зчищати цей нальот, КПД вашого котла буде, звісно, більше. До речі, ще хочу сказати, що такий теплообмінник чиститься приблизно за 5 хвилин. І чистка такого котла потребує, ну, приблизно раз на місяць, якщо у вас отакий нальот. Якщо у вас смолянистий нальот, то чистити будете ваш теплообмінник, може, раз на тиждень, а може ще частіше. Тож доглядайте за своїми котлами, користуйтесь правильно. І не буде ваш котел займати багато часу для свого обслуговування.